Привіт! Я Randel, і сьогодні я знову відкриваю контейнери. Тож, зараз позаходжу на твінки, ось на основі відкрию тільки ось оцю валізу з квестами. Тож зараз позаходжу на твінки після цього. Все ж таки і на твінках треба повідкривати ай ді-карти, після того, як мені підкрутили вчора. Тож, в принципі, подивимося, що випаде на твінках. Ось валіза з квестами. Мені тут найбільше треба атрибут гаража квест та піддайте жару на Iron Fest. А от не хочеться осідай сталевого слона та Лака Лавера. Ось ці квести мені не треба. Давайте щось з того, що я тоді назвав. Коти проти собак, добре. Все ж, ну, не найкращий квест, проте в мене оцього от аватара немає. Тож виберу саме його. Ну і давайте на наступний аккаунт. Ось вже і наступний аккаунт. Так. Тут ми, відповідно, теж можемо відкривати і от ай ді-карту безкоштовну. Так як в мене майже на всіх аккаунтах я її не забирав, тобто в мене ще цей аккаунт і ще дев'ять аккаунтів, ні, цей аккаунт і ще вісім аккаунтів, на яких я не забирав цю ай ді-карту. Тож можна буде на всіх цих аккаунтах її забрати, відповідно. Ну і відкрити, зрозуміло. Так. Тож, забираємо всі оці колекційні предмети, які можемо. Ну і відповідно відкриваємо ось оці автомати. О, аж п'ятнадцять металошукачів дали. Відкласти. Відкласти, відкласти. Та ну скільки у вас там тих квестів? Ну, отак от. Маємо от кількість контейнерів. Плюс ще, якщо що, зможемо пообмінювати ось ці, відповідно, колекційні предмети. М, розіграш відпад вже пройшов, так? Давай, будь ласка, адекватно працюй. Угу. Його, мабуть, тут не було, але добре. Тож, давайте одразу відкриваємо. Ага, ми можемо забрати збери їх усі. Давайте для початку тоді ці збери їх усі ми і відкриємо.
Ну, відповідно, нічого нам не падає, майже однакові нагороди. Ну і давайте тепер відкриваємо безпосередньо ай ді-карту. Подивимося, що на цьому аккаунті нам підкрутять з цієї ай ді-карти. Угу. Камуфляж Galvanox для об'єкт чотириста п'ятдесят два ка, але самого об'єкта чотириста п'ятдесят два ка в мене немає на цьому аккаунті конкретно. Тож, мені цей ваш камуфляж абсолютно не потрібен. Ну, тут ми вже викрутили. Тож, можемо ще, може тут містики є, чи вже нема? Угу. Містики, містики, містики. Ну, якщо немає, то одразу тоді перейдемо на наступний аккаунт, бо щось вливати це золото, ну. Ага, це взагалі-то грандіозний. А що це містики? Ну так, тут немає за п'ятсот золота містиків. Тож виходить. Угу. А може в нас є можливість покрутити, ну, обміняти сертифікати і зробити прокрут. Так, нарахуємо, це у нас буде вже двадцять тисяч. Майже сорок буде. Ну, зараз ще трішки порахую і відкриємо. Так, от, все, що потрібно було, я обміняв. І тепер можемо відкрити, відповідно, ось оцю коробочку, отримати п'ятдесят золота. Ну і давайте одразу на наступний аккаунт. Ось вже наступний аккаунт. Тут там ми теж не відкривали ось оцю ай ді-карту, яку можна забрати безкоштовно. Тож якраз таки зараз її і відкриємо. Плюс є тут трішки золота. Так, ой, не золота, вибачаюсь, а вільного досвіду. Тож, мабуть, ще й відкриємо коробочку за вільний досвід, поки ще є така можливість. Так, ну і тут, відповідно, забираємо ай ді-карту. Ось тут можна забрати один день прямо, але не знаю, на що він мені. А тим не менш, раз вже на халяву, то забираємо. Тож, і разом з тим нам вирішили розпродати і ай ді-карту, яку я не забирав. Дуже круто. Якщо зараз грі не полегшає, то від... перезайдемо. Ну так, зараз перезайдемо, якщо грі не полегшає, а якщо полегшає, то в принципі то нормально. Угу.
Тут відкриваємо, падає. Ну, по факту то нічого. Ну і, відповідно, це мені все не потрібно. Все. Угу. Тож тут у нас теж особливо нічого такого немає. Ну, зараз ще, мабуть, треба перезаходити, відкрити, відповідно, ту вашу ай ді-карту. Ух, ніфіга собі. Це так щедро. Тож, давайте зараз якраз таки і перезайдемо, раз грі вже не полегшало, як я бачу. Ну так. Тож зараз перезаходимо в гру і відкриваємо. Ось ми вже в гру і перезайшли. Можемо отримати безкоштовну ай ді-карту плюс ось оцей контейнер також фінал сезону. Що ж він нам дає? Угу. Ну, особливо нічого, а ось оце. Угу. Паперова качка, чи як вона там називається, паперовий пакунок. Угу. Тож, давайте ще відкриємо те, що можемо за вільний досвід. Ну, так, в принципі, за вільний досвід теж відкриваємо, мабуть, навіть дві коробки. От, якраз таки можемо дві і відкрити. З першої нам падає кейс із кастомізацією, плюс там золото трішки, п'ятдесят. Ну, а з другої теж, відповідно, п'ятдесят золота. Але все одно зараз розіграшів особливо ніяких немає. Тож, особливо нічого не повідкриваємо. Монстр Ево камуфляж. Ну і відкриваємо саму ай ді-карту. Ну, шафку за саму ай ді-карту. Падає нам. Ну, ось якраз таки той мінімум, той абсолютний мінімум, що звідси може випасти. Відповідний мінімум. Тож одразу давайте на наступний аккаунт. Ось вже і наступний аккаунт. Тут ми теж ще не відкривали ай ді-карту. Тож, також, відповідно, відкриємо і на цьому аккаунті ай ді-карту, яка тут є. Ну, в принципі, тут для всіх є безкоштовна ай ді-карта в крамниці. Тож саме її зараз і відкриємо.
От і ця ай ді-карта. Ну, от безкоштовний контейнер фінал сезону. Теж відкриваємо. Що ж нам звідси падає? Ну, нічого особливого. Каністра якась випала. Угу. Добре. Тож, переходимо до цих контейнерів. Ну, вони тут швидко відкриваються, тут затягувати нічого. Так, може випасти танчик проти... О, сто десять золота, до речі. Тут шанс був ніби нуль двадцять. Тут нічого. Тож. А, так ми ще тисячу золота отримаємо гарантовано. Так, відповідно, тисячу золота ми отримаємо зараз гарантом. Так, зберіг всі, от якраз з цих двох зберіг всі тисяча золота гарантом. Добре. Ну, два от з тих контейнера. Ага, так ми можемо зараз ще купити містики. Тому що нам ще п'ятсот золота випаде з відповідно ай ді-карти. Там гарантом, щоб не було тисяча золота гарантом, як же бісять оці квести. Да. Чесно, бісять ці квести ваші. Тож, зберіг всі сертифікат на двадцять вісім ка вільного досвіду. І також тисяча золота відповідно. В принципі, досить добре. Що в нас по цьому? Угу, ще треба тисяча. Давайте відповідно обміняємо цю херню. Ну і відкриємо коробочку за п'ятдесят тисяч кредитів. Ой, вибачаюсь, за п'ятдесят тисяч вільного досвіду. За кредит тут коробочку відкрити, на жаль, не можна. І відкриваємо ай ді-карту. Ніби все інше ми відкрили. ай ді-карта нам дає. Ну, п'ятсот золота, хоча б не мінімально можливе. Ну, вже, в принципі, на тому дякую. Вже не мінімалка, і дякуємо на тому. Тож, по розіграшам, в принципі, то нуль, як був, так він і є. Але от можемо зараз придбати містики і подивитись на дроп з містиків. Як мінімум, що відкриємо другий рівень. Не знаю, чи випаде щось годне, чи ні. Але, тим не менш, хоча б відкриємо. Є шанс, так, є шанс.
Так. Тож, купляємо, відповідно, п'ять містиків. Поки розіграшів ніяких цікавих немає. Ну так, я на В З сто чотирнадцять, але я особисто не бачу сенсу його крутити. А от містики, в принципі, імба, так скажем. Ну, якщо дроп годний, то... От, наприклад, сертифікат випав. Чого так на основі не крутять, не знаю, але тим не менш, хоча і так на основі вчора підкрутили там. Як я зрозумів, отой на сім відпадів з дев'ятого прокруту шанс приблизно так же, як на Waffen F один нуль з, відповідно, івента Afterparty, отак от він називається, івент. І там з цієї шафки такий же приблизно шанс на Waffen F один нуль, як на ось оці якраз таки сім відпадів, які ми витащили. Ну і сертифікат дає нам Свей. В цілому нормально. Так ми ще містики можемо придбати. Так нормально. Знаєте. Тож продаємо своє і якраз таки купляємо ще додатково містики. Ні, ну так прикольно. Виходить, що це ще в нас є десять містиків. На другий рівень не вистачить, проте тим не менш. В принципі, то свій мені не дуже і потрібний. Особливо на цьому аккаунті. На основі, в принципі, ну, хотілося б своє, проте все ж це, по суті, копія танка Лео з гілки прокачки. Але тим не менш танк. Але на основі фіг він мені випаде. Тож відкриваємо тут, ще два кавільного нам падає. Ще два кавільного. Дуже різноманітний дроп, до речі. Бустер золота ще краще. п'ятдесят кредитів. Сімка вільного. Навіть більше, ніж зазвичай. Це вже прогрес. Який ніякий, але прогрес. Ну, сертифікат тут зрозуміло, що не буде. Один раз підкрутили, ну і досить. Ну, з трьох містиків на що ж можна сподіватись. Наприклад, на один бустер золота. В принципі, файно. О, нарешті сертифікат. Нормально. Два вільного, ну і сертифікат нам дає. Давайте якийсь годний танчик. І В З сто одинадцять п'ять А. Ну, знаєте, цілком нормально. Цілком файно. Ну, мені він, відповідно, тут не треба. Тож можемо продати і ще щось покрутити.
Думаю, ви вже знаєте що? Правильно, містики. Ще, тож ще купляємо містиків. Поки є така можливість, поки містики ще не прибрали, то, відповідно, їх ми і купляємо. Рівно п'ятнадцять штук. Були б якісь розіграші, то брав б якісь розіграші. Але так, то ще п'ятнадцять містиків. Відкриваємо ще гарантовано другий рівень. десять ка вільного. Непогано. На це був сто відсотків шанс менше, ніж на сертифікат. Ще десять ка вільного. Два рази поспіль. Містичний контейнер два. сто золота. В принципі, то добре. Два бустери золота. Що ще? Один бустер золота. Явний прогрес. Видно, як мінімум. Ну і давайте розбавимо вже обстановку, так скажем, відкриттям ось цієї коробочки. І що ж вона нам дає? Аж кейс із кастомізацією. Ну, фігня падає, проте вже добре. Що маємо, що маємо. Угу. Наказ третя ступінь, таке нам не дуже треба. Я б сказав, що взагалі не треба. Але добре, вже впало так впало. Вже майже двадцять хвилин відео йде. Ще дев'ять містиків маємо. Тож, чотири ка вільного. Зрозуміло. п'ятдесят ка кредитів. Наступне. Угу. Наступна нагорода два бустери золота. Ще десять ка вільного. Вже за п'ятнадцять містиків два рази випало десять ка вільного. Нормально, вільний досвід прям сипить. Кредити, ну коротше, ні на що адекватно тут сподіватись не можна. Як бачимо, ну сто золота, зрозуміло це все. До речі, який взагалі шанс на десять ка вільного досвіду? Хм, майже втричі менше, ніж на сертифікат. Але все ж таки ВГ. Я думаю, що краще нам дати саме десять ка вільного, ніж якийсь там сертифікат. Але добре. В принципі, вже так. І другий рівень дає нам два дні премо. Фігня, коротше, одним словом.
Тож, давайте поки що зливати не будемо. І, від... ну, і в принципі, переходимо на наступний аккаунт. Ну, і ось вже наступний аккаунт. Тут а, ми теж маємо відкрити, маємо можливість відкрити одну оцю ай ді-картку. Плюс в нас ще тут не зник розіграш відпад. Це теж, безумовно, плюс. Угу. Ну, тут а, отой контейнер фінал сезону ми вже відкривали безкоштовний. Тож, бустер кредитів. Угу. Квест. Ну, це зрозуміло. Тож, відповідно, що ми можемо тут ще відкрити? А у нас тут щось є? А, ну це, в принципі, ці предмети. Ага, так ми можемо навіть відкривати аж три штуки в теорії. Ну так, аж три штуки ось цих контейнерів. З першого нам падає десять металошукачів. Файно. п'ять металошукачів. І з останнього ще десять металошукачів. Цілком добре. Знову ці квести. Давайте проматися, ви мені не потрібні абсолютно. Тут ще їх і п'ять штук. Ну, поки що їх проходити не збираюсь. Ага, так ми ще тисячу золота отримаємо. сто відсотків. От, тисяча золота є. Файно, давайте ще от гра починає лагати. Дуже круто. Не ще викинув чомусь. Угу. Дуже файно. Що ми взагалі там повідпаду? Скільки ми прокрутів зробили? Треба буде зараз подивитись. Ух, ніфіга в мене тут предметів є. Падне свято. А, ну так нормально, так вже тут є прокрутів. Угу. Ще можемо забрати один, забери їх усі. Опа! А це чотири Sentinel, навіть танчика дали. В мене його не було. В принципі, добре. І ай ді-карту, відповідно, відкриваємо. Стандартний дроп. В принципі, нічого дивного. Тож давайте ще, щоб відкрити другий рівень, купимо. Відповідно, п'ять містиків краще, ніж відпад. Покрутити. Може, щось нам підкрутять з тих містиків, може нічого не підкрутять, але тим не менш. Все ж таки шанси є, плюс другий рівень відкриємо.
Тож краще купимо містики. Ага, так в нас ще тут є і за п'ятсот золота не відкриті містики. Угу. Нормально. Ну, колекцій у нас немає тут. Тож, відповідно, відкриваємо п'ять містиків, дивимося, що нам падає. Ну, нічого так нічого вже, що з цим вдієш. І сертифікат. Вже є один сертифікат. Ну, звичайно, в принципі, на твінки. Чому б і не підкрутити саме на твінки? Нафіг та основа, на тобі на твінки підкрут. Ну, тут другий рівень, вже як мінімум один сертифікат є, це вже, безумовно, добре. Ще сто золота зверху. Ну, але, в принципі, є дуже велика ймовірність, що зараз звідси з того сертифіката випаде якийсь шлак п'ятого рівня, чи премія якийсь. А падає нам з цього сертифіката. Ну от, я ж за що й кажу. Якийсь преміумний шлак. Але от як мінімум маємо змогу ще відкрити відповідно за оці колекційні предмети ще одну коробочку за вільний досвід, з якої нам падає. І п'ятдесят золота, в принципі, стандартний дроп. Нічого унікального в цьому немає. Ну що ж, ось таке ось вийшло відкриття. З вами був Randel. До зустрічі!